8 травня у Тростянецькій громаді відзначили День пам'яті та перемоги над нацизмом у Другій світовій війні, аби вшанувати всіх українців, які боролись із нацистською ідеологією та віддали життя за свободу. Біля меморіалу «Недоспівана пісня» зібрались влада громади, військовослужбовці та представники громадських організацій. Схиляючи голови, тростянчани вшанували пам'ять героїв минулого і теперішнього часу.
Ми згадуємо всіх полеглих. Я переконаний, що в роки Другої світової війни в багатьох родинах хтось загинув, воював, залишився десь на полях битв або прийшов додому з каліцтвами, з пораненнями численними і тому подібне. У мене теж один дід пройшов фактично майже до Берліна майже з перших днів війни, другий загинув у концтаборі в Німеччині. Наскільки так розшукали, скажімо так, по даним. І от знаєте, я згадую завжди, як там моя матір виросла без батька, і вона всю життя от намагалася, ну, відшукати, де він, знайти його, да, де він навіть похований. Тобто для покоління цілого було важливо знайти хоча б могилу. Розумієте, от яку боль завдала Друга світова війна багатьом-багатьом мільйонам родин. І от дійсно цього ніколи не повинно повторитися.
Меморіал «Недоспівана пісня» – це символ того, що мільйони життів були перервані війною. Напевно, в Україні немає жодної родини, кого б не обійшла стороною Друга світова війна, у тому числі і тростянчан.
Два діди моїх пропали безвісти. Батько пішов у 17 років на війну, прийшов у 47-му, в 2 роки, 23 роки було йому, коли він прийшов, маючи 6 бойових орденів, медалей, офіцер. Тому для мене цей день, він святий. Да, війна зараз триває, я також приймав участь у цій війні проти руського захватчиків. Так. Не обійшлось воно, яка не обійшлась вона і нашу рідню. У мене теж у сім'ях моїх і в жінчиних хлопці на війні зараз. Декілька вже із 14-го року воюють до сих пор.
У мене воював батько, дідушка мій воював. Я його, правда, в глаза не бачив. Його зразу забрали, він був служащий, і забрали зразу в Освенцим, і так він не повернувся. 8 мільйонів наших українців погибло в Другій світовій війні. Мені дуже важко балакати і казати, тому що і досі захищав мій внук з 23-го року, з 14-го року він контрактником був. На жаль, він загинув у мене 4 місяці назад.
Мені важко говорити. Це день такий, дійсно, день пам'яті. День пам'яті тим, які воювали з неофашизмом в роки Вітчизняної війни, і пам'ять тим нашим воїнам, які захищають сьогодні Україну нашу.
Уже багато років поспіль в сучасній Україні продовжують лунати вибухи та гинути люди. Тільки тепер від рук російського ворога.
Дуже прикро, що в такий час, здавалося, 21 століття, війна знову в наших домівках, да, війна знову прийшла на нашу землю. І ті люди, які кричали теж, зараз кричать: можемо повторити. Що вони можуть повторити? Руйнацію, голод, вбивства, катування. Це прикро. І треба цьому всьому протистояти. І дякую, що цивілізований світ розуміє це. І з кожним днем розуміє все більше і більше, що це загроза не тільки для України, це загроза для всієї Європи, для всього цивілізованого світу.
Сьогодні ми, як і 80 років тому, дякуємо тим, хто став на захист держави. Імена героїв минулого навіки вкарбовані в історію. Імена героїв сьогодення вкарбовуються вже сьогодні у наших серцях, у нашій пам'яті і в нашій боротьбі.
І сьогодні наші воїни боронять нашу землю, і їм велика шана і повага кожному за той вклад, який вони сьогодні несуть для майбутнього нашої держави Україна. І так само, як воїнів Другої світової війни, і всіх, хто сьогодні, ну, всі в ті дні і в ті роки воював, відбудовував, і ми їх повинні пам'ятати, їх так само повинні пам'ятати і згадувати сьогодні всіх наших воїнів, які сьогодні гинуть на фронті, віддають своє життя, хто сьогодні в тилу працює на різних підприємствах, установах, організаціях, хто не виїжджає максимально десь там за кордон, а працює в Україні для того, щоб були сплачені податки, щоб надавались послуги, працював транспорт, працювали лікарні, навчалися діти, бо треба вистояти в цій непростій ситуації, непростій війні. Ми всі прагнемо, щоб вона рано чи пізно закінчилася, і я переконаний, що вона закінчиться нашою перемогою, і в цьому нам допоможуть наші союзники.
Цього дня Юрій Бова також відвідав тростянчанок, які особисто пережили всі жахи Другої світової. Від імені всієї тростянецької громади він подякував їм за стійкість та незламність і вручив пакунки з допомогою. Детальніше про ці зустрічі та спогади Тетяни Гур'євої і Людмили Підопригори дивіться у розширеному матеріалі на телеканалі ТВТ.